Вітаю, дорогі українці! Сьогоднішній випуск буде не просто важливим, він буде життєво необхідним. Якщо ви або ваші батьки залежите від щоденного прийому ліків, від пігулок, від тиску, від інсуліну, від препаратів для розрідження крові, тоді відкладіть усе, вимкніть плиту і слухайте мене дуже уважно. Міністерство охорони здоров'я затвердило новий реєстр програми «Доступні ліки». Чиновники називають це оновленням та покращенням. У новинах вам кажуть, що ліків стало більше, що список розширили. Але чому тоді тисячі пенсіонерів вже сьогодні виходять з аптек зі сльозами на очах? Чому люди, які роками отримували свої ліки безкоштовно, тепер чують від фармацевта страшну фразу? Цей препарат більше не безкоштовний. Платіть повну ціну або доплачуйте триста гривень. Уявіть собі цей шок. Ви розрахували свій бюджет до копійки. Ви знаєте, що пенсія маленька, але ліки дадуть. І раптом у середині місяця правила гри змінюються. Ви стоїте біля каси, за вами черга, а у вас в гаманці немає зайвих п'ятсот гривень на життєво важливі пігулки. Що робити? Йти додому вмирати? Чи відмовитися від їжі, щоб купити ліки? Це не перебільшення, це нова реальність, з якою зіткнулися українці через перегляд цін та списків. Виробники ліків змінюють ціни, держава змінює фінансування, а страждає простий пацієнт. Сьогодні я розкажу вам, які саме препарати випали зі списку безкоштовних. Я навчу вас, як не дати аптеці ошукати вас. Я розкажу, як отримати ліки, навіть якщо у вас немає смартфона для ес ем ес-рецепта. І найголовніше, я дам вам список аналогів, які держава все ще зобов'язана давати за нуль гривень. Це відео заощадить вам тисячі гривень у цьому році, тому дивіться до кінця.
Але перед тим, як ми відкриємо цей оновлений чорний список ліків, я звертаюся до вас із проханням. Це стосується безпеки ваших близьких. Подивіться на екран, чи підписані ви на цей канал. Якщо кнопка червона, натисніть її негайно. Чому я так наполягаю? Списки ліків змінюються кожні півроку, правила видачі рецептів змінюються ще частіше. Якщо ви пропустите моє наступне відео, ви можете прийти в аптеку і залишитися ні з чим. Ціна підписки – це ваше здоров'я. Не ризикуйте. Натисніть на дзвіночок, щоб знати про зміни раніше за вашого лікаря. І ще одне. Я дуже прошу вас поставити вподобайку цьому відео, поставити лайк. Зробіть це для тієї самотньої бабусі з вашого під'їзду, яка не знає, що її ліки стали платними. Якщо тут буде багато лайків, YouTube покаже їй це відео, і вона встигне підготуватися. Давайте рятувати одне одного інформацією. Натиснули? Щиро дякую вам. Тепер до суті.
Що саме змінилося у програмі «Доступні ліки»? Головна пастка, в яку потрапляють пенсіонери, це назва препарату. Ви звикли приймати таблетки з конкретною назвою на коробочці. Наприклад, ви п'ять років пили препарат А. Він вам допомагав, ви до нього звикли, і ось держава оновила реєстр, і виробник препарату А підняв ціну. Тепер держава каже: ми не можемо покривати цей препарат повністю, ми дамо вам лише частину грошей, а решту доплачуйте самі. І ця доплата може бути двадцять гривень, а може бути і двісті. Але є нюанс, про який мовчать фармацевти. У цьому ж списку є препарат Б, у ньому та сама діюча речовина, той самий хімічний склад, він робить те саме, але його виробляє інший завод. І цей завод домовився з державою, тому препарат Б повністю безкоштовний. Фармацевту в аптеці вигідніше продати вам дорожчий варіант, їм вигідно, щоб ви доплатили, тому вони мовчки дають вам той, що з доплатою. Вони не кажуть «візьміть аналог, він безкоштовний». Вони кажуть «ваші ліки тепер платні». І ви платите. Як це перевірити? Коли вам приходить ес ем ес-рецепт або коли лікар виписує призначення, він пише не назву таблетки, він пише назву діючої речовини. Запам'ятайте це латиною, наприклад, амлодипін або еналаприл. В аптеці ви маєте право запитати, який препарат з цією речовиною є повністю безкоштовним. Не соромтеся, це ваше право. Вимагайте показати вам на екрані всі варіанти. Якщо аптекар каже тільки платні, він швидше за все бреше або ховає дешеві ліки. Йдіть в іншу аптеку. Різниця в ціні за рік може скласти вашу тринадцяту пенсію. Наступна величезна проблема – це електронні рецепти. МОЗ повністю перейшов на цифру. Паперові рецепти залишилися тільки на прифронтових територіях. Для решти України тільки ес ем ес. І це стало катастрофою для багатьох літніх людей. Уявіть ситуацію. Ви прийшли до лікаря, він щось поклацав у комп'ютері і каже «все, рецепт на телефоні». Ви приходите в аптеку, а ес ем ес немає, телефон старий, пам'ять забита або оператор глючить. Аптекар розводить руками, немає коду, немає ліків. Що робити в такій ситуації? По-перше, не виходьте з кабінету лікаря, поки не отримаєте ес ем ес. Якщо ес ем ес не приходить, просіть лікаря роздрукувати інформаційну довідку. Це звичайний папірець, на ньому написаний той самий код рецепту. Аптекар обов'язково прийняти цей папірець, він введе код вручну. Якщо в аптеці вам відмовляють і вимагають саме телефон, це порушення закону. Дзвоніть на гарячу лінію ен ес зе у шістнадцять сімдесят сім, прямо з аптеки. Зазвичай, як тільки ви дістаєте телефон для скарги, ліки магічним чином знаходяться.
Ще одна порада. Якщо у вас поганий зір або старий телефон, вкажіть у лікаря номер телефону ваших дітей або онуків як основний. Хай код приходить їм, вони перешлють його вам або запишуть на папірці. Не залишайтесь сам на сам з технікою, яка може підвести в критичний момент. А тепер давайте поговоримо про те, від чого залежить життя більшості глядачів мого каналу. Це ліки від серцево-судинних хвороб, тиску, стенокардії, профілактики інфарктів та інсультів. Це ті препарати, які не можна пропускати ні на день. І саме тут відбулися найбільші зміни в цінах. Держава звітує, що додала до програми нові комбіновані препарати. Це коли в одній таблетці одразу три діючі речовини. Це зручно, безперечно, але є проблема. Такі сучасні таблетки часто вимагають доплати, а старі, прості препарати, які коштували копійки, поступово зникають з полиць, бо аптекам невигідно їх возити. Що робити, якщо вашого звичного еналаприлу чи бісопрололу немає безкоштовного? Не панікуйте і не купуйте дорогі аналоги одразу. Поверніться до свого сімейного лікаря і скажіть йому чесно: у мене немає грошей на доплату, перепишіть мені рецепт на окремі компоненти. Так, замість однієї таблетки доведеться пити дві. Це менш зручно, але це повністю безкоштовно. Лікар має право змінити схему лікування під ваш гаманець. Не бійтеся про це говорити. Соромно – це красти, а економити на ліках, щоб вижити – це не соромно. Окрема увага діабетикам. Тест смужки для глюкометрів. Ви знаєте, що вони теж входять у програму реімбурсації. Багато хто досі купує їх за шалені гроші, по чотириста-п'ятсот гривень за упаковку. Це грабіж. Держава виділила кошти на смужки. Але тут є хитрий момент. Смужки виписує не сімейний лікар, а ендокринолог. Вам треба один раз піти до спеціаліста, щоб він створив план лікування. Після цього рецепт зможе виписувати і сімейний. Не даруйте аптекам свої гроші. Вимагайте рецепт на смужки. Вони є в наявності, просто їх часто притримують для тих, хто платить готівкою. Тепер звертаюся до жителів сіл та віддалених районів. Я знаю вашу біду. Аптека одна на три села, асортимент зеленка і валідол. А якщо треба щось серйозне, їдь в райцентр, витрать сто гривень на автобус. Це несправедливо. Але у мене є для вас добра новина, яка реально працює. Запрацював проєкт «Укрпошта аптека». Це державна ініціатива, яка дозволяє замовити доступні ліки поштою. І доставка повністю безкоштовна. Ви чуєте? Вам не треба платити за пересилку, вам не треба нікуди їхати. Листован принесе ліки вам додому або в відділення пошти.
Як це зробити? Це простіше, ніж здається. Вам не треба інтернет, вам треба лише телефон. Запишіть цей номер прямо зараз – нуль вісімсот триста п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Це гаряча лінія. Ви дзвоните туди, кажете номер свого електронного рецепту, і оператор оформлює замовлення. Вони пакують ліки в спеціальні термобокси, щоб вони не зіпсувалися в дорозі. Це порятунок для тих, хто не може ходити. Розкажіть про це своїм сусідам. Не купуйте ліки в перекупників в селі, які накручують три ціни. Користуйтеся офіційною доставкою. Це ваше право. Єдиний момент – замовляйте ліки заздалегідь. Пошта – це не швидка допомога. Доставка може зайняти три-чотири дні. Тому як тільки бачите, що в пластинці залишилося п'ять таблеток, дзвоніть і замовляйте нову партію. Не тягніть до останнього дня. А тепер про найстрашніше – про лікарню. Кожен пенсіонер боїться потрапити в стаціонар не через хворобу, а через список, який дає лікар. Купіть шприци, купіть фізрозчин, купіть вату, купіть антибіотик, і ви біжите в аптеку на першому поверсі, де ціни космічні, і залишаєте там всю пенсію. Зупиніться. Ви маєте знати правду. Коли ви лягаєте в лікарню на стаціонарне лікування, держава вже заплатила за вас. Лікарня отримує від ен ес зе у пакет фінансування. У цей пакет входять всі базові ліки з національного переліку. Шприци, системи, знеболювальні, прості антибіотики – все це має бути у відділенні безкоштовно. Якщо лікар дає вам папірець зі списком покупок, задайте йому одне просте питання. Лікарю, а перевірте, будь ласка, чи немає цих препаратів у вас на складі за нацпереліком? Часто це питання діє як холодний душ. Вони розуміють, що ви знаєте закони. Якщо лікар каже «немає фінансування», не вірте на слово. Дзвоніть на гарячу лінію ен ес зе у шістнадцять сімдесят сім прямо з палати. Скажіть, я в такій-то лікарні, з мене вимагають купити фізрозчин. Зазвичай головний лікар прибігає через десять хвилин з вибаченнями і ліками. Так, це вимагає сміливості, але у вас є вибір – боятися лікаря і віддати останні гроші, або захистити себе і зберегти кошти на їжу. Вибір за вами. Ще одна важлива зміна стосується ліків від розладів психіки та поведінки, а також епілепсії та хвороби Паркінсона. Раніше ці ліки коштували тисячі гривень. Люди продавали майно, щоб лікувати рідних. Тепер вони у програмі «Доступні ліки». Але тут є суворий бар'єр. Сімейний лікар не може виписати перший рецепт. Це має зробити тільки профільний спеціаліст – психіатр або невролог. Це зроблено для контролю, але для вас це зайва поїздка в район або область. Не откладайте цей візит. Отримайте план лікування у психіатра один раз. Після цього всі наступні рецепти вам буде виписувати ваш сімейний лікар або терапевт у селі. Вам не треба буде їздити в місто кожного місяця. Головне – пробитися перший раз.
І не соромтеся звертатися до психіатра через безсоння, тривогу або депресію. Війна вдарила по нервам усім. Отримати безкоштовні заспокійливі – це нормально. Це краще, ніж довести себе до інсульту. Бережіть свої нерви, бо від них усі хвороби. Друзі, підсумуємо. дві тисячі двадцять шостий рік буде непростим. Держава економить, списки змінюються, але ліки є і гроші на них виділені. Проблема не в відсутності ліків, а в відсутності інформації. Вас тримають у темряві, щоб ви платили. Ваш план дій на завтра такий. Перше. Перевірте, яку діючу речовину ви п'єте, а не назву таблетки. Друге. Запишіть номер телефону вашого лікаря.